Здорово, пацани. Я ще не змерз. А не змерз я по причині теми нашого так всіма обожнюваного аніме про дайвінг, рибку, русалок та спиртного. Дуже багато спиртного. Шедевр, який вчить нас набухатися до стану свинячого визгу, а потім в одних труханах, які мені вже знову треба цензурити, йти по своїм справам в універ. Звичайна історія про хлопчину, який ось-ось поступив до університету, вилетів із родинного гніздечка та почав своє нове життя самотного холостячка. Проста історія, що може зацепити кожну, адже вона так сильно схожа на історії про нашу юність. Сюжет не представляє щось із себе глобалістичне, по типу там порятунок світу, доля свого народу, вибухи під опенінг магічної битви. З перших кадрів нам, як глядачеві, демонструють назву даного тайтлу. Нам показують неосяжну блакить, океан, кралю та місце прибуття – Diving Store, у якому нашому хлопчині прийдеться проводити більшість свого часу, адже він приїхав жити до дядька. І, відкривши двері у новий для себе етап життя, він бачить толпу накачаних голих мужиків. Ну після такого точно треба зачиняти двері і більше ніколи не згадувати цей момент на сеансі у психолога. Добре, давайте розпочнемо із бази. Почнемо з того, що у кожного з нас є хобі. У когось це катать дотан до самого ранку, а у когось копатися в комп'ютері, розганяючи його до надприродних можливостей. А є дайвінг, як двері до іншого виміру, де перестають існувати шум кулярів, повсякденна метушня, жінки і навіть діти. З першого погляду це звичайне занурення під воду.
Тут же йому. Де він?
Помер.
Але для дайверів це м'який, але дуже потужний акт втечі від поверхневого життя, у прямому та метафоричному сенсі. Перше, що вражає під час занурення, це тиша. Вода поглинає звуки світу і раптом ти залишаєшся сам із собою. Навіть власне дихання звучить тут як спогад про неземну реальність. У цій тиші ти починаєш чути себе краще. Страхи, тривоги, плани, розмови – все втрачає сенс. Ще одна складова – це краса. Це не просто там гарні рибки чи надзвичайні водорослі, це абсолютно інший візуальний світ. Я точно знаю, що у вашому ставку це не можна буде побачити, тому вірте моїм словам та кадрам із аніме. Але як там не було, дайвінг вимагає глибокої поваги до води. Легковажність у такому хобі може стати останнім. Один неправильний рух, забутий сигнал чи паніка, і все може закінчитись фатально.
В смислі?
Але саме ця межа робить досвід таким повноцінним. Так як в такому виді дивовижного хобі може з'явитися алкоголізм? У кожної людини є межа, така ж прозора, як водна плівка на поверхні, але водночас міцна, як скло. З першого погляду ніби абсолютно несумісні явища. Один – це спорт, хобі, форма самопізнання, а інший – це залежність, руйнування та деградація. Але якщо дивитися глибше, обидва явища розпочинаються з однакового бажання – вийти за межі гучного, вимогливого світу, зануритися у тишу, втекти туди, де не треба бути сильним, продуктивним чи відповідальним. Туди, де можна просто бути. Алкоголізм часто починається не тільки з потреби приглушити шум, біль, самотність. Коли людина шукає тишу, вона хоче забутися та розслабитись. І справді, алкоголь дає це відчуття, бодай на годинку. Але ця тиша фальшива, алкоголь занурює не у спокій, а в туман. Дайвінг – це кардинально протилежна річ. Він також вимагає занурення, але зовсім іншого типу. Це не втеча від себе, це шлях у себе. Людина спускається в інше середовище, але не втрачає зв'язок із реальністю. Навпаки, під водою вона починає її відчувати ще глибше. Кожен вдих, кожен рух, кожну секунду присутності. Там не можна відключатись від реальності, як після келиха пива. Під водою треба бути максимально зібраним, уважним та спокійним. Якщо подивитися трішки глибше, можна помітити дві сторони однієї медалі. Алкоголь – це про втрату контролю, а дайвінг – це про абсолютний контроль. Парадоксально, але тільки другий шлях дає нам свободу. В дайвінгу ти маєш стежити за кожним вдихом. У алкоголізмі це дно, де вже немає себе, немає друзів та немає часу. Лише розкладена свідомість і ритуал самознищення. У дайвінгу глибина жива, яка допомагає із цього самого дна вибратись. Після дайвінгу повернення – це катарсис. Ти виходиш із води не з болем у голові, а з ясністю в серці. Повільне підняття з глибини – це метафора. Ти повертаєшся не тим, ким був до цього. Ти спускався, щоби побачити світ зсередини, а тепер знову на поверхні, але вже взагалі іншим поглядом. На цьому моменті ми тверезіємо та переходимо до самого аніме. Іорі Кітахара переїжджає до прибережного містечка, щоб вступити до університету. І щоб не жити на одному ліжку із тарганами з факультету комп'ютерних технологій КПІ, він вирішує залишитись у свого дядька, який тримає магазин для дайверів. Він мріє про ідеальне студентське життя, романтику, друзів та вечірки. Все по стандартним кліше аніме будови. Але одразу ж потрапляє у шалену тусовку пияк, де замість романтики бухло, мужики в стрінгах і неймовірне бажання до них приєднатися. Перша серія – це як безалкогольне пиво. Всю серію нас будуть знайомити із персонажами, щоб не відразу як годувалого котика кидати в тазик з водою, а поступово починати його купати.
У нас є друг дитинства із нормальним таким розміром грудей, у нас є друг дитинства постарше, і у нас є два гачі-мученика та фанат Лолей 137, що можна зрозуміти по його вбранні. Цей портативний файл був надзвичайно сильно обманутий своїм новим друзякою по чарці в обмін на футболочку. Адже в день свого приїзду останній наїбанився до свинячого визгу, як я на випускному. В першій же серії у нас є золотий клондайк мемів про горящу воду, який запам'ятається нашим дружнім ком'юніті надовго.
Мене вбив алкоголь.
Друга серія змушує нашого Йорчика розгрібати наслідки попойки в стилі оповідання «Злочин і кара». Тільки тут у нас ніхто бабку не вбивав, а просто показав себе як скотина. Якщо ви мене засуджуєте за такі аналогії, то у мене питання: звідки такий твір був у моєму шкільному курсі світової літератури? Пацана нашого позвали на вечірку, але зла дівко-мамка його не пускає, адже він досі не прибрався в кімнаті. І вся серія буквально буде про прибирання в його алкопритоні. А так як шлях до серця дівчини лежить через грудну клітку та ремонт в квартирі, ми будемо спостерігати над його феєричними способами оздобити кімнату. Як не порнухою, так фанатськими фігурками із Геншина. І якраз за такі приколи його перемістили до мого підвалу із світлом без води. І тільки зараз нам нагадують про те, що це аніме про дайвінг, а не про нажираловку в гівно. Тому нашого поплавка починають вчити основам дайвінгу. Плавати. Нашому крендельку це не сподобалося, і хоч щоб якось переконати молодий талант, мама тьотя приводить його в океанаріум. А я після рівня в океанаріумі в ефекті Калігули починаю біситися від самого вигляду цього страшного місця. Третя серія нас знайомить із мистецтвом онліка. Так як дайвінг, як і алкоголізм, хобі не дешеве, наших двох крендельків заманюють на конкурс краси, щоб ті заробили трішки донатів на стріми Скупена. Але як ми всі знаємо, пацани завжди винахідники, тому вигадують хитроумний план із заманюванням красунечки на конкурс краси. Вона погоджується лише після умови, що ці двоє також будуть в ньому брати участь. Да, оця краля без комплексів опиняється в ліжку Йорі після минулої попойки. Тримаю в курсі. Четверта серія — це чисто про цей конкурс. Нічого більшого. Клуб бадмінтона виставив на конкурс Чупакабру, а клуб ниральщиків виставив красотульку із кам'яним личком. І щоб викликати у неї хоч якісь емоції та не розлякати всіх донаторів Скупена, вони закидують їй під спідницю кілька попригунчиків. Отримавши перемогу, пацандре вирішило обмити це діло та випити баклаху води для кулера. А от на чоловічому конкурсі краси наш поплавок переодягається в жінку, чим дивує не тільки анімешника 137, а й його конкурента, від чого той дискваліфікується по факту натуральності. П'ята серія будується на плот-твісті минулої серії, коли Чесотка розповідає про їх з Іорі відносини.
Ніхуя
За що добряча половина всього університету хоче їх погладити в доволі цікавий спосіб. І щоб аніме продовжувалося, челіки вирішують подружитися із Чупакаброю та влаштувати групове побачення. А так як нашому рижому ловеласу вже давно мати всі мізки промила весіллям, той стає в атакуючу позицію, підкатуючи до всіх дівах, які були в тому приміщенні. Шоста серія починається із вступу Чупапі Муняню в клуб дайвінгу. Її мрії були настільки невинними, що мені аж розчаровувати її не було бажання. Я просто хотів подивитися на її реакцію тих сосісочних вечірок, які наша пацандре влаштовує. Аніме знову нагадує, що воно про дайвінг, тому наших саппортів вчать знакам Божим. Адже незнання цих знаків реально може привести вас до самого Бога. Сьома серія розповідає про реальне студентське життя. Після здачі екзамену по економіці наші ловеласи вирішили цю подію, скажімо так, обмити, завалившись додому до огірочка. І поки всі насолоджувалися квасом, рижий ненароком побачив тьотю маму. І вже нафантазував всього на світі, від весілля до свідоцтва про розірвання шлюбу. Але щастю так і не судилося бути. Його ловить всім знайома толпа голих чоловіків, забираючи його вінтажний одяг. І так як біда приходить не одна, клуб гольфу забиває нашим водолазам стрілку, адже програш на конкурсі краси якимось алкашам – це позор для сім'ї Дома Аверно.
If you're happy and you know it, clap your hands.
І щоб наші два амбала не винесли всю сім'ю Дона Абадона, ті хитрими маніпуляціями набухали перших до відключки. А наше дуо красунь скоріше відігравало роль кеглів, а не впевнених користувачів ракетки. А про анімешича і говорити не потрібно. Цікавим мувом Friendly Fire він зробив добру послугу, відрубившись нахуй, чим і привів свою команду до перемоги. Восьма серія розповідає про те, що всі виграні в чесному поєдинку гроші із тенісістами вони благополучно пропили, і пацанам потрібно знову шукати роботу. Пацани пішли грузчиками, а блондинчик барменом, аби не тільки заробити, а й спаювати першокурсниць. Ну і позаздривши між собою кількома реченнями, ці два пінгвіна також пробують себе у цій нелегкій справі. Розчарувавши не тільки чупакабру, а й власника бару, пацани з горя пішли пити пінне разом із одногрупниками. В ході приємного часопросирання ми дізнаємося, що один із челіків давно злиняв, а по правилам, хто останній, той приносить випивку, пацани дзвонять йому на ТГ. Алло. Алло, да, давай вертайся. Дізнавшись, що наш ловелас уже няшиться з якоюсь дівчиною під одіялом, пацани вирішують піти дружно за нього порадіти.
Спалю до біса його дім.
Або ні. Ну, коротше, да, вони всіма способами не дали йому можливість використати ті таблетки з Віагрою. Дев'ята серія — це суцільно несмішна гра в короля. Пацани хочуть шляхом махлювання змусити Чісу познайомити її з подругами, аби хоч якось, але скинути з себе це клеймо листя. Але по причині недостатнього інтелекту пацани тільки виграли путівку в клуб гачимучеників. Навіть в персоні гра в короля була набагато цікавіша.
'Cause I'm the king.
10-та серія розповідає про їх путівку на Окінаву, суцільний пляжний епізод. Пацани бігали романтично по пляжу, каталися на матраці та здавали тест на ліцензію дайвера. Я коли в МРЕО ходив за правами, і то більше спроб витратив, ніж ці пацани.
Мама! Ні!
І ви здивуєтесь, але аніме знову нагадує, що воно про дайвінг.
Whoa, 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 whoa. Hey, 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 hey!
В 11 серії наша дружня компанія вирішила затаритись харчами на ринку. Адже тут, як в Радянському Союзі, на ринку було все. І риба, і суші, і навіть моя колишня. Коротше, повний фарш. І під час душевного приготування їжі наш іонізовувач попросив кралю про допомогу. І прямо в момент його практикування фетиш ниряння під воду, якийсь челік стає свідком Єгови, від чого викликає наряд поліції.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчат.
Через такі нічні викрутаси наш Іорі захворіває і не може піти на пляж. Сумно, але щоб він остаточно не двинув коней, йому в причинне місце запихуть контрабандну проти грипу. В 12 серії першого сезону аніме знову нагадує, що воно про дайвінг, і розповідає про реальний дайвінг. Все те, що я описав на початку нашого огляду, тут є. І краса, і тиша, і попойка, все на світі. Але по причині того, як наш водолаз минулої серії захворів, він не міг нормально здати на право бути дайвером. Від чого йому і забороняється ниряти на глибину нижче рівня ванної. А після дивовижної втечі від реальності у воді і сумного повернення на поверхню, пацани що зробили? Ой, як ви догадалися, звісно, вони пішли бухать. Все, на цьому перший сезон закінчується. Я описав тільки основні події, адже переказувати всі жартики в цьому аніме – це вас не поважати. Сюжет тут як заглушка для басейну. Вона має бути, щоб тут нічого не розвалилось. І поки ви чекаєте мій огляд на другий сезон, та й взагалі другий сезон, можете трішки послухати мій висновок по даному аніме. От є аніме, що вчить моралі, а є, які розповідають там про кохання, мрії, пригоди. А от є Неосяжна блакить, абсолютно божевільна комедія, в якій мужики п'ють, роздягаються і кричать один на одного з такою пристрастю, ніби це бій не на життя, а на смерть. І попри зовнішню дурість, ця історія виявляється несподівано чесною.
Це аніме не про дайвінг як спорт, він про дайвінг як метафору. Море глибоке, мовчазне, чисте, що і контрастує з галасом поверхні, з усім тим балаганом, який твориться над водою. І все це гіперболізовано до такого абсурду, що перетворюється на чисту крінжову комедію. А на даний момент я буду із вами прощатися. Дивіться неосяжну блакить, не пийте, не ругайтесь, не сидіть довго у воді та сушіть ласти. Покеда!